В останні вихідні світом прокотилася така хвиля лівацьких, лівацького руху проти капіталізму. І я коли дивився ці програми, то я розумію, що ця хвиля пройшла в тих країнах, які на своїй шкурі не відчули переваги соціалізму. Ми якраз знаходимося в тій країні, яка чудово пам'ятає, що таке державний план, що таке державна політика і що таке, коли держава турбується про те, щоб в тебе все було, і ми пам'ятаємо, кого в результаті було. Але е, сьогодні ми будемо говорити про дуже важливу функцію державної допомоги, і це не соціальна допомога, а це саме допомога економічна, допомога бізнесу. І в країнах розвинутих, розвинутого капіталізму функція державної допомоги полягає саме в тому, щоб вирівнювати певні речі, на які ринкова економіка не може реагувати. От минулого разу у нас була тема екології, і ви пам'ятаєте, що, зокрема, в одних із країн, які входять до Східного партнерства, певна комерціалізація екологічної політики привела до серйозних проблем. Це говорить про те, що коли держава не, не виконує, не, не користується своєю можливістю регулювати певні речі, там, де економіка ринкова сама по собі не може із-за певних обставин бути ефективною, для цього існує державна допомога. І ми сьогодні спробуємо проаналізувати стан реформування державної допомоги саме в Україні і виробити певні рекомендації уряду щодо покращення цієї системи. І не тільки тому, що державна допомога і врегулювання політики державної допомоги належить до наших до наших зобов'язань перед Європейським Союзом, зокрема і в угоді про політичну асоціацію зону вільної торгівлі, яка нещодавно була частково парафована. А саме тому, що це стосується інтересів практично кожного платника податків. Адже в Україні обсяги державної допомоги незрівнянно більші, ніж в Європейському Союзі. Якщо в Європейському Союзі приблизно витрачається один відсоток валового продукту на державну допомогу, то в Україні лише в минулому році на, на, на ці цілі було витрачено від п'ятдесяти двох до сімдесяти дев'яти мільярдів гривень. Це в рамках чотирьох-шести відсотків внутрішнього валового продукту. І саме цікаве, що при цьому в Європейському Союзі дуже добре регулюється ефективність використання і е, моніториться ефективність використання державної допомоги, а в Україні взагалі відсутні якісь системи, методи чи норми, які б аналізували ефективність е, надання цієї допомоги. В результаті ми маємо сумну картину.
Як вже було зазначено, в нас в Україні є дуже велика проблема з ефективністю бюджетних видатків. Причому можна виділити три основні причини такої низької ефективності. Це відсутність впровадженого середньострокового планування на всіх рівнях, це велика кількість бюджетних програм, в яких чітко не визначено критерії їх результативності, також існує корупція, що не сприяє цільовому витрачанню коштів. Відповідно до звітів Рахункової палати і КРУ, втрати бюджету від неефективного використання коштів налічують десятки мільярдів гривень.
Правильне і чітке визначення надання державної допомоги сприяло, в принципі, саме ефективному витрачанню коштів. Але на сьогодні відсутній єдиний рамковий закон щодо надання державної допомоги, там, де він би визначалося. Відсутня оцінка впливу надання державної допомоги на економіку країни, на, на конкуренцію тощо. Відсутній контроль реальний і ефективний за наданням такої допомоги. Що ж таке державна допомога? За великі, загально його можна визначити державна допомога саме суб'єктам господарської діяльності як державне втручання в економічну діяльність агентів, галузей або регіонів, що надає їм певні переваги. Відповідно, державна допомога найчастіше пов'язує такі категорії, як бюджетні видатки, промислова політика та конкуренція. Роль державної допомоги можна визначити приблизно, як проілюстровано на слайді, тобто, наприклад, це підтримка підприємств або секторів економіки, або регіонів різних. Це може сприяти розвитку економіки загалом або окремих підприємств, галузей економіки, видів діяльності. Державна допомога найчастіше надається вибірково, особливо коли ми говоримо про галузеву державну допомогу, і в результаті це призводить до викривлення конкуренції і погіршення інвестиційного клімату в країні. Всім зрозуміло, що в будь-якій країні бюджетні ресурси є обмеженими. В результаті завжди існує вибір між різними напрямками витрачання коштів, і тут саме момент ефективного витрачання коштів є дуже важливим. Тобто, чим ефективніше витрачаємо коштів, тим більше позитивних результатів для економіки, для розвитку підприємств галузей ми можемо здобути. В результаті потрібне ефективне надання державної допомоги, звичайно, потребує регулювання.